Пірнати чи не пірнати? Питання, звичайно, не шекспірівського гатунку, втім, напередодні Водохреща постає перед багатьма. Втім, жоден із аргументів ще ніколи не зупиняв і, мабуть, не зупинить несамовитих адептів січневого пірнання. Готувати організм до купання потрібно завчасно. Це означає, що купатися один раз на рік у крижаній воді без будь-якої підготовки – це доволі небезпечно. Це не має жодного стосунку до загартовування і зміцнення організму, навпаки, може спровокувати сильний стрес. Краще до обряду купання 19 січня готуватися поступово, з ранкових загартовувань водою, повільно знижуючи її температуру. Занурюватись у воду потрібно по шию, не пірнати з головою, бо це може спровокувати різке охолодження організму. Перебувайте у воді 3-5 секунд. Коли вийшли з води, якомога швидше зніміть мокрий одяг, розітріться рушником і одягніть сухий теплий одяг. Не вживайте алкоголь та не паліть перед зануренням. Алкоголь розширює судини, а це збільшує тепловіддачу, а куріння порушує кровообіг. Купання на Водохреща може стати великим стресом для організму. Реакція на крижану воду буває різною – від запаморочення голови, шуму у вухах та навіть до аритмії. Тому існують категорії людей, яким суворо протипоказано купатися у крижаній воді. Проте, якщо у вашого організму немає ніяких протипоказів і ви завчасно готувалися до занурення, сподіваємось, вода 19 січня дійсно має цілющу силу та такий ритуал позбавить вас від багатьох хвороб.